Сторінка п'ятдесят шоста. Негоро поспіхом прийшов на корму, де стояв Дік Сенд, і зупинився за три кроки від юнака. «Ви хочете зі мною поговорити?» – запитав Дік Сенд. «Ні», – холодно відповів кок. «Я хотів би поговорити з капітаном Гулем, чи хоча б із боцманом Говіком». «Але ж ви знаєте, що вони загинули!» – вигукнув Дік. «Хто ж тепер командир судна?» – нахабно запитав Негоро. «Я!» – не вагаючись, відповів Дік Сенд. «Ви?» – Негоро знизив плечима. «П'ятнадцятирічний капітан?» «Так, п'ятнадцятирічний капітан», – відповів Дік, наступаючи на нього. Негоро відступив. «На Пілігримі є капітан», – сказала місіс Велдон. «Це Дік Сенд. І не завадить усім знати, що новий капітан Дік Сенд зуміє кожного примусити слухатися його». Негоро вклонився, насмішкувато пробурмотівши під носа кілька слів, яких ніхто не розібрав, і сховався на своєму камбузі. Отже, Дік Сенд прийняв рішення. Тим часом вітер почав свіжішати, і шхуна вже залишила позаду широкий водяний простір, який ряснів червоними рачками. Дік Сенд оглянув вітрила, а потім обвів уважним поглядом людей, які стояли на палубі. Юнак відчув, що якою б важкою не була відповідальність, яку він на себе брав, він не має права від неї ухилятися. Очі всіх мандрівників тепер дивилися на нього, і, прочитавши в них, що може розраховувати на цих людей, юнак просто сказав, що і вони можуть на нього розраховувати. Дік не переоцінював власних сил. За допомогою афроамериканця Тома та його товаришів він зміг, залежно від обставин, ставити чи прибирати вітрила. Він усвідомлював, що в нього бракує знань, аби керувати судном за допомогою приладів у відкритому морі. А Дік Сенд міг визначити місце судна лише приблизно, керуючись компасом і показниками лага з поправками, спричиненими дрейфом. Проте Дік не злякався. Місіс Велдон зрозуміла все, що коїлося в душі хороброго юнака. «Дякую тобі, Діку», – сказала вона твердим голосом. «Капітана Гуля більше немає на світі. Весь екіпаж загинув разом з ним. Доля корабля в твоїх руках. Я вірю, Діку, ти врятуєш корабель і усіх нас». «Так, місіс Велдон», – відповів Дік. «Я робитиму все можливе для цього. Том і його товариші гарні люди. Ти можеш цілком покластися на них. Я знаю це, я навчу їх морській справі, і ми разом будемо керувати судном. У погожу днину це не важко. Якщо ж погода зіпсується, ну що ж, ми подолаємо і негоду, місіс Велдон, і врятуємо вас, маленького Джека і усіх решту. Я відчуваю в собі сил зробити це». І він додав: з Божою допомогою. «Ти знаєш, Діку, де зараз знаходиться Пілігрим?» – поцікавилась місіс Велдон. «Це легко встановити», – відповів Дік. «Достатньо поглянути на карту. Капітан Гуль учора наніс на ній Нашу точку. А ти зможеш повести судно в потрібному напрямку? Сподіваюся, я триматиму курс на схід, на той пункт американського узбережжя, до якого ми маємо прибути. Але ти, звісно ж, розумієш, Діку, що після нещастя треба змінити наш початковий маршрут. Ясна річ, Пілігрим не піде тепер у Вальпараїсо. Найближчий американський порт, ось куди ти маєш вести судно. Так, місіс Велтон, відповів Дік, не турбуйтеся. Американський континент простягається так далеко на південь, що ми ніяк його не оминемо.